Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Сьогодні уже п'ятниця, двадцяте вересня, і нарешті я можу відзняти вам маленький звітик, чи то буде в'язовлог, ще точно не знаю. По своїх просуваннях в спільному проєкті, який проводить Маруся з каналу Марусина Скринка Рукоділля, Рукоділля, спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Давненько я не підключалася, не знімала відео, тому що у мене зламався тримач для телефону, у мене зламався штатив, тому я не мала змоги підключатися, а знімати просто з руки я не можу довго, тому що рука в мене тремтить і кадр виходить нестабільний. Тому всім буду дуже вдячна, дівчатка, ще, якщо напишете, як вам звук під цим відео сьогодні, тому що в попередніх моїх відео мені писали, що дуже поганий звук. Сьогодні знімаю з мікрофоном, знімаю вперше і надіюся, що все буде добре. Буду вдячна вам за такий відгук. Отже, приступимо до чого приступимо? Приступимо до ось цих моїх робіт, процесів, ще процесів, тому що це ще процеси, не готові роботи, в чому я просунулася. Отже, перше, це моя кофтинка на розстібку. Вибачте за шуршання, шарудіння спиць. Вони брязкають. Ось, ну, тут видно. Планочка ще ті, трішки загортається, тому що потрібно відпарити полотно. Пров'язала я полотно знизу до гори, вив'язала пілочки. Ось так все це на спицях, тому що а, якоїсь додаткової е, я не маю приспособи, ліски чи чого там, щоб зібрати, тому <laughs> все це на спицях. Не дуже зручно, але воно вже дов'язане повністю. Мені лишилося лише зшити плечові шви і пришити рукавчики. Рукавчики готові, також вив'язані. Ось один і другий. Знаю, що не дуже добре видно, хотілося б повище, але, ну, на жаль, не можу я підняти вище штатив, не піднімається він. Я щиро вдячна своїй кумі, вона мені позичила тримач для телефону, і я можу вам відзняти це відео, тому що, ну, просто катастрофа, ніде не могла знайти такий тримач до, до своєї кільцевої лампи, тому так довго не виходили відео. Просуваннячка мої невеликі, так як попередній тиждень, взагалі цілий тиждень я не в'язала.
Тому що було мега багато роботи і на роботі, і вдома, і школа. Потрібно було приділити доньці трохи часу, щоб війти в цю колію і самій, і садочок, тому, тому отак, такі мої просуваннячка. Також ви бачите <laughs> цей кардиганчик. Він уже зв'язаний, лише не поховані кінчики. Бачите, тут кінчики на шийці, кінчики, кругом кінчики, де вони є, вони в мене не заховані. І також я зібрала трояндочки, пришила до них листочки. Ось такі. Тут їх мега багато. Вибачте, висиплю з торбиночки, я їх тримаю в торбинці, щоб вони мені не затиралися і щоб все з ними було добре. Сьогодні вже, <laughs> я сподіваюся, все буде добре, і я буду мати змогу їх пришити, поховати кінчики. І сподіваюся, сьогодні це вже буде готова робота, і я її зможу віддати своїй племінниці. Добре, що вересень у нас теплий місяць, і ще, ну, такої м- нагальної потреби в цій кофтинці немає, але вже, вже я з нею затягнула. Отже, прибрала я квіточки в торбиночку, щоб вам не шарудіти, і покажу далі, над чим я працювала. Донька моя молодша довго просила собі зайчика, певно, більше місяця. Такий, як я в'язала брелочки, зайчики. І ось я їй зв'язала ось таку заюньку. Вушка загортаються, тому що вушка я не відпарювала. Вона вже нею активно гралася, але трішки-трішки, бачу, вже зашурована вона, потрібно буде прати. Ну, та як дітки, вона з нею і спить, вона її носить до садочку, вона її носить кругом, де тільки можна. Ось така красуня. Мені дуже подобається, вона така мініатюрна і дитині дуже зручно з нею. Ось така заюнька. Молодша, це молодшій доньці, а старша донька попросила у мене для себе брелочок. Ось такий брелочок. Просто зайчик. Тому бажання діток виконані. Молодша донька взагалі дуже-дуже раділа. Я в'язала це зайченятко два дні, два вечори потрішки, так як я приїжджаю доволі пізно додому. І перед сном я потрішки в'язала, то вона вже не могла дочекатися, коли вже це зайченя буде готове. І ще день воно в мене лежало, тому що я мала якраз відзняти відео, і в мене тоді зламався тримач для телефону. І так вона вже просила, ну дай мені його. І я їй вирішила його дати, думаю, ну який вже він буде, вам показала.
І вона була дуже задоволена. Ці емоції <laughs> дитячі, такі щирі, ну, взагалі, вони варті всього. Далі, я ще заявляла одну роботу, роботу для молодшої доньки в цьому спільному проєкті, це спідничка. Ви бачите перед собою ось такий зразочок, малесенький. Я не люблю в'язати зразки, але ось такий невеличкий відв'язала. Щільність буду зараз вимірювати, розраховувати петельки і буду, і буду набирати початок, набирати петлі на спідничку, щоб не тягнути, тому що я бачу, чим далі я відкладаю, тим більше в мене якихось інших справ, і я не можу її розпочати. Вже як розпочну, тоді вже в мене буду приділяти цьому процесу по можливості більше часу, тому що ці вже майже закінчені, а спідничку мені б хотілося зв'язати. Ну, це всі мої такі роботи за ці три тижні, <laughs> всі мої просуваннячка. Я сподіваюся, що за декілька днів я до вас підключуся ще і покажу уже вам фінальні готові роботи, мій кардиганчик, кофтинку на розстібку і дитячий кардиганчик. Отже, до нових підключень. Друзі, вітаю знову, моє нове підключення. І сьогодні я вам покажу нарешті свій уже готовий кардиганчик. Я доробила його до кінця. Кінчики сховані, зшиті. Ось такий чудовий кардиган вийшов. Він просто неймовірний. Я вам пізніше вставлю фотографії. Я фотографувала його на своїй доньці, так як вона е, за зростом і комплектацією тіла вона така ж сама, як моя племінничка. Ну, мені дуже подобається. Шкода, що не можна підняти штатив. Ну, ви побачите на фотографіях, він просто неймовірний. Просто-просто чудове полотно. Супер. Спиці так, як треба, вгадала. Полотно м'ягесеньке, не дубове. Звісно, він ще не проходив В Т О, я його не прала. Він чистенький. Я всі речі, які в'яжу на замовлення, в, <laughs> можна сказати, стерильності. Руки миються по десять разів. Тому він чистесенький, можна одягати і носити одразу, а тоді вже по мірі забруднення його поперуть. Ось. Квіточки. Ну, чудовий. І ще е, я Врахувала побажання своєї доньки і, ой, вибачте, щось трясу я вас, і пришила кнопочки на цей кардиганчик також, тому що донька казала, що було б чудово, якби він застібався ще, бо наш такий рожевий, хто не бачив, в мене є в попередніх відео. Я теж в'язала такий кардиганчик доньці, тільки з рожевими квітами і білого кольору. Ось кнопочки. Звичайні пришивні кнопочки, знайшла я їх в копієчці, вони йшли набором, там від великих до малих три розміри. І це середні, і вони просто ідеально підійшли. Ось так. Він застібається, нічого не торчить, все, ну, просто-просто шикарний. Взагалі м'ягесенький, красивесенький. Отакий готовий виріб у мене. Зараз, напевно, я вам зніму мірки, кому потрібно буде, і замірюю його розмір. Так, замірюю, нагадаю, що цей кардиганчик я в'язала на вік, ну, взагалі він іде на вік на дитинку другий клас, але все ж таки вона худіша і нижча трішки. Дівчинка мініатюрненька в нас, тому моїй, моїй доньці, їй п'ять рочків, п'ять з половиною рочків, і він на неї великуватий. Ну, так, заміряю вам довжину. І довжина сорок дев'ять сантиметрів. По ширині, якщо наложується одне на одну, тридцять вісім. Якщо обв'язка, може, дівчата, щось зі мною таке робиться, позабувала слова, як що називається <laughs> взагалі. І так, по плечах тридцять шість, ну, не буде тридцять шість, тридцять вісім. Ширина так само йде. Рукавчики. Рукавчики я просто пришивала, вони окремо вив'язані. тридцять один сантиметр. В'язала я на спицях номер чотири з ниточки Alize Lana Gold Fine. Відтіночок не пам'ятаю, чи нуль п'ять, чи нуль один, тому що й доньці в'язала відтінки, а вони там йдуть схожі, здається.
Е, підпишу вам, підпишу, якщо знайду етикетку, бо, певно, вже ні одної етикетки немає. Скільки він важить, я вам не скажу точно, але е, до триста п'ятдесят, ну, триста п'ятдесят грам, ну, триста вісімдесят з квіточками, це максимум. У мене один моточок е, лишився цілий, і ще е, два, ну, певно, що третя частина одного мотка, і так два мотка, ну, приблизно півтора моточки у мене ще залишилося. Тому три з половиною моточки, це у нас триста п'ятдесят грам. Ну і ще квіточки. На квіточки пішов повністю цілий моточок ниточки фіолетової, це п'ятдесят грам, ну, чотириста грам це максимум. Що на нього пішло? В'язала я його насправді довгенько, тому що осінь і багато домашніх справ. Тому тільки зараз закінчила, ну насправді як зараз? Закінчила його ще раніше, але потрібно було поховати кінчики. І от такі от саме роботи зшивання і прибирання кінчиків чомусь в мене займає просто купу часу. Так як в'яжу я в основному по вечорах по пару годинок, то так воно і затягається, коли приїжджаєш в десятій, в дев'ятій годині, а ще інколи старша донька не встигає повчити уроки, потрібно з нею сидіти і якось настільки стомлююся, що вже не до в'язаннячка. Тому такі мої невеличкі просуваннячка, але я задоволена, що ця робота вже готова і вже завтра вона буде передана своїй власниці, буде радувати, гріти, саме основне, і тішити. Наступна моя робота – це мій кофтинка моя фіолетова, і тут трохи я напартачила. Щось мені не подобається те, що виходить, ну зовсім. Ну, головна і основна причина, чому не виходить, в'яжу я її також, я її розпочинала в'язати, здається, в стартах серпня з Оленочкою Бугановою. І тоді я ще не була, так скажемо, <laughs> не мала таку вагу, як зараз. За ці два місяці трішки-трішки мене вага скаканула, і це добре відбилося на полотні. Воно на мене якраз впритик, і мені... Я хотіла, щоб вона була така, ну, приталена, <laughs> але не настільки. Не знаю, можливо, коли я вив'яжу, ще це все от закручується, пілочки закручуються. Відпарю, можливо, вона стане трішки більша, плюс я її поперу і можу розтягну трішки, але не знаю, дівчата, чи буду я її носити. Але все ж таки вирішила я її закінчити і подивитися, що ж буде. Що я зробила? Я зшила плечові Пілочки зшила і почала вив'язувати горловинку. І мені вже на стадії вив'язування горловини не сподобалося, не, не горловини, а вірніше комірця. Вона виходить, от, от дивишся на спицях, вона якась дуже вузька. Коли міряєш, вона нормально лягає, але все-таки ну, трохи вона мене бентежить. Тому е, я, напевно, на, на ось такому, на такій відстані я її закрию, пришию рукава і поміряю. І, можливо, прийдеться розпустити до підрізів і вив'язати регланною лінією з рукавами. Рукава в мене вив'язані, в попередніх відео я вам показувала, показувати зараз тут не буду. Ну, побачимо, що вийде. Тому що, кажу, мене оцей комірець трохи вводить в оману. Як же ж воно буде насправді? Тому я закінчу цю роботу, поміряю, якщо мені все сподобається, воно буде, е, має місце бути. Якщо ж ні, прийдеться розкидати. Розкидати, розпускати я не боюся, тому що мені це не вперше, це також є досвід, тому чому б і ні. І якщо ж буде готова робота і вона сподобається доньці, в школу, я думаю, було б чудово, зараз така погода вранці прохолодно, накинути і носити. Але ж, ну, не хоче, то не хоче, це таке. Підлітковий вік, він тяжкий вік, і тут краще, щоб вони обирали самі. Яка їм одяг до вподоби. Зараз всі чомусь люблять чорний, хоча я теж не виняток, але ну, всі підлітки, бачу, всі полюбляють чорне. І є в мене ще одна майже-майже готова робота. Так, напевно, я це все прийму. І цією роботою є ось такий дракончик. Дракончик чи динозаврик, навіть чесно не знаю, як його назвати. Ось такий красунчик. Вишивала оченята йому блакитні, чомусь мені захотілося якогось контрасту. Щоб були не тільки білі білки, а й блакитні. Майстер-клас цей безкоштовний, але, звісно, трішки мені не сподобалося, що тут шия пришивається до голови. Потрібно буде, можливо, в цій моделі воно виглядає і непогано, але ну, все рівно, трішки мені не дуже подобається. Хоча Напевно, завдяки цьому він має такий видутий нижню частину щелепи. І шия не йде прямо з голови, а так пришивається, можливо, це і плюс. Ось такий красунчик. Дуже він мені подобається. Я протягом цього тижня його і в'язала переважно. Такий хвостик з стрілочкою. Він не готовий майже, ну як, він готовий, але ще ось є детальки такі. Це крильця. І вони йшли також в майстер-класі, але не знаю. От гляньте. Мені здається, вони десь ось тут мають бути. І чи пасують вони сюди, чи ні. От якось в мене і подобається, і не подобається. <laughs> Мають пришиватися отак. Напишіть в коментарях свою думку, як краще з крильцями чи без. От вагаюся, тому я їх ще не пришила. І він мені такий чомусь нагадує осінні кольори гарбузика, ці шипи в нього і колір зелененький. І мені захотілося зв'язати до нього ось такого малесенького гарбузика. Ну, прям ну, бачила я його з цим гарбузиком і все. Малюпусінький, дуже милий. Тому я зв'язала такого гарбузика, не знаю, чи, можливо, він буде його тримати, чи, можливо, і не буде. Ну, захотілося мені зв'язати ось цей такий малесенький гарбузик йому в комплект. Ще хотілося б зв'язати йому шарфик, але, напевно, це вже буде не осінній, а більш зимовий. Тому ось так. Ну, ось такі мої просуваннячка. Це е, переважно всі роботи мої будуть в відносить до спільнику «Вернісаж осінніх барв», який проводить Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І в мене ще одна заявлена в ній робота – це спідничка для доні, яку я ще досі не розпочала. А не розпочала чому? Тому що резинку, яка в мене була, я купувала колись таку широченьку резинку для спіднички, я її просто не можу знайти. Всі її десь бачили і ніхто не може знайти. Я так підозрюю, що моя молодша донька вже вставила їй ніжки. Тому не знаю, ще сьогодні подивлюся там, де в мене всі мої стрічки лежать. Якщо ж її там немає, тоді прийдеться купувати е, Завтра чи післязавтра. Тому в основному через те й затримка, тому що хочу в'язати спідничку, щоб вона була трохи пишніша і йшла від пояса. Але ще в нас в цьому спільнику є час, тому я думаю, якщо не закінчу, то все ж таки хоча б розпочну. Хотілося ще б, звісно, зв'язати шкарпеточки. В мене є пряжа дуже гарна на шкарпетки, але просто не встигаю. Отже, друзі, всім дякую, що були зі мною. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої враження від відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви при перегляді мого відео якийсь відчуваєте дискомфорт, щось вам не подобається, ви будете вказувати це в коментарях, і я буду старатися виправляти це, тому що я тільки вчуся, як і в монтажі, так і в зйомці цих відео. Можливо, є такі нюанси, на які я і не звертаю уваги. І також прошу вас написати, як сьогодні зі звуком, тому що знімаю з мікрофоном, я, напевно, це вже говорила в попередньому підключенні, і мені важливо почути вашу думку, чи комфортно вам чути мене. Отже, всім дякую, що були зі мною, що приділили час, подивилися моє відео. Буду щиро вдячна вам за вподобайки, а також бажаю всім мирного, тихого дня. Всім дякую, бережіть себе, до нових відео.